Друзі, всім привіт! З вами канал Ukralien, і це Євген. Сьогоднішня новина про те, що підіймається мінімальна оплата заробітна у деяких провінціях. Звісно, ми не могли пройти повз цієї новини. Я думаю, що ті, хто працюють офіційно, вони точно знають, що у кого яка сума піднялася, але на всяк випадок ми вирішили трошки записати коротеньке відео. То про що новина? Мінімальна оплата в таких провінціях, як Онтаріо, Манітоба і Саскачеван. В Онтаріо вона підіймається на 65 центів. І тепер вона буде становити 17.20 за годину. Якщо пам'ятаєте, у нас є відео, яке ми випускали буквально пару днів тому відносно прожиткового мінімуму. І прожитковий мінімум в Онтаріо був десь за 25 доларів. Тому gap все одно великий, майже 8 доларів. Так, далі. Саскачеван. Тепер Саскачеван підіймає свою зарплату аж на цілий долар. Але все одно по всім провінціям у Саскачевані буде найнижча заробітна плата за годину. І вона буде становити 15 доларів. Так, далі. І Манітоба. Манітоба підіймає свій rate на 50 центів і тепер буде становити 15.8, тобто 15.80. І наступний Принц Едвард. Принц Едвард підіймає на 60 центів. І це у нас буде 16 доларів. Британська Колумбія має найбільшу мінімальну заробітну плату із всіх провінцій, і вона составляє 17.40. У той час, коли саме інші території, Нунавут, составляє 19 доларів за годину. Тобто у Британській Колумбії із всіх провінцій найбільша заробітна плата, це 17.40, а в Нунавуті, тому що це на півночі території, вони як окремо, то саме у Нунавуті 19 доларів найбільша заробітна плата. Так, ще дуже цікаво про те, що у федеральних працівників, які працюють на government, у них свої мінімальні заробітні плати. І федеральна мінімальна оплата, і вона саме буде стосуватися по всій Канаді біля 30 тисяч людей, буде 17 доларів 30 центів за годину. Ось така новина. Тому, якщо ви плануєте імміграцію в якісь інші провінції, ви можете вже плюс-мінус розуміти і розраховувати на якісь гроші мінімальні, які ви повинні отримувати, коли будете працювати в той чи іншій провінції. Тому, друзі, підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на Instagram, Telegram. Гарного вам дня!